Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Валентинку Капібару Купідона. Спочатку намалюємо їй голову. Вона в неї майже квадратна, але один край полукруглий. Ось тут. І голова вже готова. Тепер проведемо їй спинку. Робимо лінію, але трошки прогнуту. А з іншої сторони робимо животик, навпаки, вигнутий. І з'єднуємо зі спинкою полукругом. Від спинки ведемо ніжку. Ось сюди вниз. І трошки вище у нас буде виглядати друга ніжка. Її ми зробимо ось тут. Тепер промалюємо їй мордочку. Носик її можна намалювати маленьким сердечком. А ротик в неї йде, як у котика. Око ми їй зробимо закрите. І над ним намалюємо бровку. Обов'язково додамо вушка. Тепер нам потрібно намалювати їй лук. Робимо ось таку лінію, і вона ось така хвиляста. Це лук, його буде тримати передня лапка. І буде виглядати лапка, яка трошки позаду. Вона буде триматись за нитку ось цю. Ще з-під лапки виглядає стріла. На її кінці можна намалювати сердечко. Залишилось додати капібарі крила. Малюємо дві лінії. Ось сюди і ось сюди вниз. І між ними робимо хвильки. І там виглядає ще одне крило. Тепер можна обводити та розмальовувати. Я обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш обвести коричневим фломастером або олівцем. Можна також додавати шерстинки. І ще можна додати капібарі пузико. Ось таке. Стрілу і лук можна відразу обвести червоним, а серединку мордашки чорним. Ще на капібарі можна промалювати шерстинки. Ось так. Тільки роби їх короткими. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер розмалюємо її. Вона в нас коричнева. Мордашку і кінці лапок я хочу зробити світло-коричневим. Для цього я на олівець майже не давлю. А вся капібара буде яскраво коричнева. Якщо тобі буде важко відмежувати світле від темного, можеш просто зробити рисочки. Тобто відділити мордочку від тіла. Також світлим кольором ще можна зробити їй пузико.
В мене на каналі є підбірка уроків з валентинками. Переходь та малюй разом зі мною. В тебе обов'язково вийде. Це буде чудовий подарунок для людини, яку ти кохаєш. Також надсилай фото своїх валентинок мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець останнього відео з валентинками. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Ще в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Стрілу та лук капібари зробимо червоним кольором. Також цим кольором ми намалюємо навкруги багато сердечок. Ти, якщо хочеш, ще можеш додати якийсь надпис. Залишилось розмалювати крилишки, вони будуть блакитні. Цю капібару ти можеш вирізати, але спочатку простим олівцем навкруги неї намалюй прямокутничок. І тепер візьми якийсь кольоровий фломастер та зроби хвильки. І не забудь додати капібарі вусики. Хвильки роби маленькі і по всім чотирьом краям. Так це буде виглядати як марка. І буде дуже прикольна листівочка. До нових зустрічей на моєму каналі!